Чекай зараз.
Він дає ногу, я.
Всім привіт, слава Ісусу Христу. Вітаю гостів, вітаю підписчиків. Ось сьогодні ми в селі Литвинів, так, Підгаєцький район.
Так.
То вже Тернопільський. От має господар такого лошака на продаж. То син Рубіна, мама дочка Харіка.
Хай.
Тут вже він має 75% крови тої заграничної. Ось такий лошак, які мечки має.
Стій.
Скільки має рік?
Рік і місяць.
Рік і місяць, які ноги. О, такий лошак. Веди його трошки, проведи.
Спокійний, дає ноги.
Проведи його, так ноги так будемо всі дивити.
Дає ногу. Йо.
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 О. Виведи ж на асфальт, виведи на асфальт. Бо тут сонце трохи за сонцем. І ага. Чисто Рубін. Широко ходить задніми ногами, що можна ковати буде. Не буде ся калічити. От, хлопці. Ігор, номер буде в описі.
Йо. Йо.
Кінь буде.
Що сміється?
Нічого, нічого. Такий, як гуцули кажуть, сороці, який перед, такий зад широкий. Рубін його звати.
Так.
Ну, кажи номер телефону, Ігор.
Я не пам'ятаю номер.
А? Не пам'ятаєш?
Рію, скажи мій номер телефону.
О. Такий лошак. Бачите? Ще ноги в буті. Буде красивий кінь. Ти запрягав його?
Запрягав раз.
Раз запрягав. І що хоче? Кажи номер телефону.
097 95 43 87 6.
Ігор.
Ну, скажи раз, 090.
097 95 43 87 6.
Ігор. Можете дзвонити там, за ціну ся будете домовляти.
Жо.
Чоловік не продає, що
Маю трактор, не треба мені два коні.
йому не потрібно, має трактор, кобилу тепер спарував з Аланом. А любить файні коні, бачите. Дочка Харіка, всього господаря. От тут вже не кажу, чи подібний до Рубіна, чи до Харіка, до кого хоче може бути, але так.
Треба ще здіймити маму.
Ну. Маму ми здоймали нині.
А, я не видів, що він піднімав.
Ні, ще не поклали, але є, пускали вогера. Бо Ігор скаже, що вони пускали. <laughs> Але як іде? Ой. Який крок має, десь там. Є!
Дивись, де мати 5.
А у 5 років буде кінь. Ти диви, який перед, дивись, який перед лошака.
Ті.
Не то, що говорити там. А. Дивись, яка грудниця. О. І лабач такий, лаби такі, як у мами. Який буде кінь. Кінь, кінь. До господарки. О. Жени його помали туди на подвір'я, та й ми ще підемо на болоня ще знімемо його маму. Можеш до мами підогнати його. Чуєш? О, а ну ще раз. Ти навчив його підійматися?
Він чи так підносив?
А? Ну йди там хоч раз я би на знимку підіймив. І? <laughs> А от мають козаки ще коні. Зараз буде пес на мене тяхкати.
Ті. Самі ви.
О, чистенький має. Без гульок. О. Ходи дурню.
О, кінь для роботи. І красивий кінь. Ті яблука вже майже літні, так? Десь як достигають яблука. А, веди отуда до мами. Оце мама. Вона буде у нас на каналі, Андрійко знімав. Дочка Харіка. О, бачите, яка кобиляка. То мама, що можете собі уявити, що лоша буде. Чи вона й попухає, вона буде копати за ним, ти не переживай. Вона вже не дасть му так, як тоді, щоб він. Можеш підогнати.
Чого? Ну,
О, таку отаві буде пасти, та ти що, чоловіче? О. Як ти казав, що її звати?
Як хто називає?
Ви тоді як називали?
Юра.
Нюра. А я казав Аделі, не знав. <laughs> Нюра. Нюра спотіла, бо приїхала машину. Ми привезли, бо парували Алану. Отакий син Рубіна. Рубін так ось називає. Вона буде копати. Вона отак і покусала там, дивився на живіт. На животі, так?
Вона не копа, бо то її.
Буде копати.
Копала себе більше мене її не йде.
Вони ще зносив, та й закопано.
Бо вогер я пускав вже нині, та за вогером била, так, не так, добре била. А, така кобиляка, то село Литвинів, Тернопільська область. Хто зблизька, а Франківськ до Франківськ то є 60 кілометрів, десь 70 до Львова. Ще не сідаймо. А, наш Рубін.
Трошки перста має ще чуть-чуть.
Та що то має таке, як кобила перста. Що не має? Перед має моцний, тато його мав фис перед. То має ще жиє тато його.
Подумав, добре.
Так. І путо мав, і перед мав.
Ось такий лошак. До Львова то скільки кілометрів вам?
Ти бачиш.
120. Ну, туди на Волинь трошки буде більше.
Ну, ходи сюди, ходи сюди.
До Хмельницька 150 кілометрів, то орієнтовно, щоб ви знали.
Так.
Можеш лишити біся здойми, нічого не буде. Воно не дасть тобі.
Вона вже тікає, вже ще обертає.
Ну.
Ходи сюди, ходи. О, сій, сій, о.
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 Вже лише для знімки
Та він скаче на голову.
Ну.
не скокне на голову, то ти стягнеш його.
Може не будь. О.
О, тягни його геть. <laughs> Виш, його не копає вона.
Та бо то своє, там не копає воно.
Не копає його, ні. Я думав, буде його копати, його ні. Отак, друзі.
А не видиш, що з нього толку немає ніякого.
Так, будьте здорові.
То би копало. Не, ходи.
Дзвоніть до хазяїна, номер там послухайте уважно, що покладемо ще в описі буде номер.
Обернися сюди.
Всього найкращого. Будьте здорові.